Вітаю! Середа, 20 березня. У студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Окупанти завдали удару по одному з районів Харкова. Троє людей загинуло. Електронних повісток не буде. З'явилися нові деталі закону про мобілізацію. Ранкова Білгородщина із тривогою та вибухами. Міноборони РФ звітує про роботу ППО. Окупанти сьогодні вдень завдали удару по одному з районів Харкова. Станом на цю хвилину відомо про трьох загиблих і п'ятьох поранених. Пошкоджені восьмиповерхівка та виробничий цех у Холодногірському районі. Пожежа охопила понад 1000 квадратних метрів. Серед поранених працівники підприємства. Двоє у важкому стані, повідомив начальник слідчого управління Харківщини. Від щоденних ворожих атак продовжує страждати Сумщина. Російські війська за минулу добу 136 разів обстріляли область. Одна людина загинула. Пошкоджені 4 приватні будинки, адмінбудівля, школа, дитячий садок, лікарня, магазин та ліцей. Також горів двоповерховий багатоквартирний будинок. Понад третина правок до мобілізаційного законопроєкту вже опрацьована комітетом, повідомляє Роман Бабій в ефірі «Ранок Лайв». Нардеп каже, наступним блоком розглядатимуть бронювання, а сам процес розгляду триває без затягування.
На комітеті пройдено десь, ну, ще половини правок не пройдено, але більше третини. Більше третини правок, і наступний блок, який буде розглядатися, це якраз блок щодо бронювання тих чи інших категорій осіб, якщо я не помиляюся, то цей. Тому робота йде, як на мене, нормальна робота. Да, можливо, можна було трошки інтенсивніше, от як ви кажете, на минулому тижні можна було там не двічі зібратися, там 3-4 рази. Але йде дискусія досить нормальна. Певні правки підтримує дійсно комітет.
Розглянутих правок до законопроєкту лише третина, а скандалів із ТЦК хоч греблю гати. На відео мобілізація будівельників у Тернополі. Співробітники ТЦК залізли на недобудову і прямо на даху почали виписувати повістки робітникам. Цікаво, що далі? Басейн? Стадіон? Ну, як то кажуть, стадіон так стадіон. Від дахів до кабінетів того ж Тернополя. Нацполіція викрила співробітника місцевого військкомату. Штаб-сержант пропонував чоловікам призовного віку допомогти уникнути мобілізації за гроші та видаляв із баз даних інформацію про факт вручення повістки та неприбуття до військкомату. Щоб залишатися непоміченим, хабарник вигадав власну корупційну схему. Ухилянти йшли оплачувати у крамниці обраний зловмисником товар, зокрема і будматеріали, після чого передавали йому чек та накладну. А із доказами оплати фігурант безперешкодно забирав товар або повертав собі кошти за нього.
Українські корупціонери за час повномасштабного вторгнення вкрали майже 70 мільярдів гривень. Відповідний рейтинг складається з 15 корупційних справ. Початок списку очолюють найбільші корупціонери, на руках у яких виявили десятки мільярдів гривень. Наприкінці крадіжки від 400 тисяч гривень до 3 мільйонів. Загальна сума викрадених коштів складає 63 мільярди гривень, за які б можна було б придбати для української армії значну кількість FPV-дронів, навчити близько 2 мільйонів операторів безпілотників та придбати партію снарядів. Але ж нащо, якщо є допомога партнерів? Україна отримала перший транш у 4,5 мільярда євро допомоги від ЄС із програми фінансування у 50 мільярдів євро до 2027 року. Про це заявив головний дипломат Євросоюзу Жозеп Боррель на 9-му засіданні Ради Асоціації Україна-ЄС у Брюсселі. У Мінфіні вже розказали, куди підуть кошти. Зокрема, вони допоможуть своєчасно та у повному обсязі профінансувати першочергові соціальні та гуманітарні видатки державного бюджету. Як зазначили у прес-службі, у рамках перехідного фінансування перед Україною на порядку денному стоїть 5 реформ, одна з яких – боротьба з корупцією. Сьогодні сотні фермерів перекрили траси по всій Польщі. Поліцейські регулюють рух та підказують об'їзні шляхи. Варшава виявилася фактично оточеною, а тим часом, за повідомленнями ДПСУ, почалося блокування руху автобусів у пункті пропуску Медика-Шегині. Пропускають по одному автобусу на 2 години, як на в'їзд в Україну, так і на виїзд. Польські ЗМІ повідомляють, що влада підписала угоду з фермерами про дотації на тонну зерна і тимчасове закриття кордону з Україною. У той же час голова податкового комітету Данило Гетманцев повідомляє, що Україна у березні через польську блокаду втратить 6,5 мільярда гривень надходжень від митниці. У минулому ця цифра становила 7 мільярдів. Вже традиційно гарні новини із Білгородщини. Із тривогою та вибухами почався черговий ранок у БНР. Міноборони РФ звітує про збиття снарядів РСЗВ. І якщо хтось надумав поспівчувати, то я нагадаю, ми ні на кого не нападали, а у росіян є шанс це зупинити, вийшовши на вулиці і показавши бункерному, хто в РФ хазяїн. От, наприклад, у Курську після нічної атаки водії громадського транспорту звільнились і виїхали. А БНРівців, напевно, все влаштовує. Поки що. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!